Є новини, друзі. Посланець Путіна обробився та виправдання Зеленського. Дослухайте до кінця. Дмитрієв, який бігав по всім телеканалам в С Ш А, повністю обробився. Чому? Тому що, ну, по-перше, Трамп ще гірше почав ставитися і видавати заяви по росіянам із-за того, що Дмитрієв почав бігати по телеканалам, ну, в Америці і розповідати, що це все неправильно, санкції вводити неправильно. Він прямо сказав, що вони приїхали пояснити американській адміністрації, що санкції і тиск на Росію не подіють. Ну, бачите, заяви Трампа, вони стали тільки жорсткішими. А міністр фінансів Бессент вчора взагалі назвав Дмитрієва російським пропагандистом. Йому журналістка каже, так ви ж самі його позбавили санкцій і дали йому можливість вести перемовини, а тепер ви називаєте його пропагандистом. Ну, він каже, а що ви думаєте? Ми будемо всерйоз обговорити його слова. Що ви думаєте, пропагандист російський прийде і скаже, що все, економіки кінець, ну, що Індія вже не закупляє російську нафту, Китай перестає її закупляти. Тобто скоро в них катастрофа. Він ж цього не скаже, каже. Ну, тобто це вже, знаєте, образи, тому що він же ж якби переговірник від росіян, а його ображають, а ображають із-за того, що він бігає по телеканалам і намагається виставити Трампа і його адміністрацію в поганій, ну, взагалі, обстановці. Наша, до речі, посол Стефанішина заявила, що треба поновити санкції по Дмитрієву, тому що він займається тут, ну, неправильними речами, а намагається затягнути час і вести взагалі перемовини не в то русло. Також Трамп жорстко відповів Путіну на ядерну ракету, цю «Буревєстник» з ядерною установкою. Він сказав, що нехай Путін не ракети запускає і про це розповідає по телевізору, а йде закінчує війну. І що американські підводні лодки, вони знаходяться біля Росії і їм не треба летіти вісім тисяч миль. Ну, тобто публічно, публічно ніяких е, таких крапок, де би вони могли вести перемовини, немає. Трамп вимагає закінчення війни і припинення вогню. Це прекрасно. Зеленський виправдовується. Вчора Зеленський, знаєте, в форматі так Трампа по телефону дав інтерв'ю Мазур. Він сказав, що Трамп нібито вже наш, вже не буде на нас тиснути, буде тиснути якби тільки на росіян. І почав виправдовуватись за ракети «Фламінго», тому що критика стоїть масова. Каже, що ну, «Фламінго» немає, тому що проблеми на заводі, що наші партнери, які нібито виділяли кошти, і Данія, і Німеччина не виділили достатньо коштів, але ми, каже, кошти знайшли, і до кінця року буде відповідна кількість. Про літаки, каже, ми вже шукаємо гроші на Гріпени, тому що це майбутнє, це інші технології. Ну, те, що я казав, тому що реально ми можемо, знаєте, багато чого заключати, якихось меморандумів, але якщо нема грошей, щоб це купити, ну, то на що воно нам потрібно? І народ вже не вірить, знаєте, от всі там томагавки, ракети, і буде аплодувати Зеленському. Ні, люди всі м, так дивляться, знаєте, з недовірою. І тому Зеленський виходить і виправдовується. Напишіть свою думку, лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуємося.